Усіх з праздником во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ми повертаємося в таку глибоку давнину, коли юнак, тобто Пантелеймон, який перед собою бачив дві дороги, це дорога батька, дорога матері. Батько був язичником, мати була тоді таємною християнкою. І ось більш, більш, тому що він був такою мислячою, глибоко мислячою дитиною, йому до вподоби був шлях саме матері християнки. Але ж він вирішив спробувати, тобто таке би випробування своєї, свого вибору зробив. Коли він одного разу побачив дитину мертву, яка померла від укусу змії ядовитої, і прийшла така думка: от я звернуся до християнського Бога, назву його ім'я Ісус Христос, щоб Він воскресив цю дитину. Якщо це станеться на моїх очах, то я, то я від, зрозуміла річ, я вибираю християнську віру. І дійсно так і сталося. І потім, коли він вже приймає хрещення, стає справжнім християнином, він лікує людей ім'ям Христовим. Він приє, не буду довго зупинятися, можливо, багато хто читав його, так сказати, біографію, історію цієї також широковідомої історичної християнської особистості. От, він, він сприймає мученическу смерть, не, не дивлячись на те, що він зовсім юний, молодий. От, попереду у нього була така, ну, дуже-дуже гарна перспектива, от, але ж це, він це, як кажуть, оплював, от, а, а обрав Христа. І важ, важкі, нестерпні муки він приймає, але він залишається в своїй вірі непохитним, незламним. От. І вже з дванадцятого століття на Київській Русі починають вшановувати пам'ять великомученика Пантелеймона. Сталося це тоді, коли київський князь Ізяслав на своєму шоломі зображив, да, вже зобразив, було зображення, зображення великомученика Пантелеймона, і він див, дивним образом під час війни, значить, отримав перемогу і сам залишився живим. Тобто ми бачимо, що він не тільки милостивий цілитель, а ще він є і покровителем православного воїнства.
У здоровому тілі здоровий дух, всі досить часто е, чули цей вислів. Справа в тому, що цей вислів у давнину він звучав зовсім по-іншому. Він приймав форму запитання, що потрібно робити, щоб у здоровому тілі був здоровий дух. Тому що людська свідомість, особливо християнська свідомість, вона прекрасно розуміла, що тіло є в деякій мірі ворогом душі, що тіло противиться духу. Тобто відбувається між ними така запекла боротьба. От і е, я зацитую Иоанна Гёте: «Но две души живут во мне, и обе не в ладах друг с другом, одна как страсть любви пылка и жадно льет к земле всецело, другая вся за облака, так и рванулась бы из тела». Тобто ми бачимо, що людина, по, за виразом одного християнського мислителя, що сама людина – це є ходяча громадянська війна. Всередині в нашому світі відбувається дуже така запекла і, і страшна війна за вічні цінності. От, і тому люди шук... добре розуміли, якщо чим здоровіше тіло, тим, тим спротив, тобто цього тіла, який спрямований проти душі, буде більшим. І як все-таки подолати ці спротиви, спротиви тіла? Вони шукали всілякі шляхи. І цими шляхами стали труд, молитва, піст. <clears throat> Але ж дуже важливо, що якщо навіть взяти самий труд, то ми сьогодні повинні рахуватися з тим, що наш організм вже не такий, який був у наших навіть зараз от дідів. Зараз старші люди здоровіші, ніж люди середнього віку. От, е, а, а молоді ще слабші. Тобто дуже хворобливий, такий слабкий наш людський організм. Ось, наприклад, людина п'ятдесят шість років займалася дачею, огородиною. І себе ця людина перевтомила, тобто пере, да, перевантажила себе. Стався, а ще бачите, такі недавно це було, такі дні спекотні були, стався серцевий напад, забрали в лікарню, там якусь надали допомогу, нібито все пішло на покращення. От, і е, Але ж раптом відмовляють нирки. І лікарі не зуміли врятувати, людина помирає. Тобто все повинно бути поміркованим. І, і праця теж повинна бути поміркованою, враховуючи наші тілесні сили. А то було навіть комусь відкрито, що коли ем, проходили ці ж митарства, то бачили людей, які себе настільки виснажили, душі виснажили подвигами е, тілесними, от, там, молитвою, постом там, і, і трудами, але ж вони не потрапили до, до, до Царства Божого. Тому що це я вже сьогодні наголошував, що вони неправильно подвизалися. Вони себе тільки так от настільки, значить, да, виснажували, да, до, до, і навіть призводили до того, до, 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 до смерті. Тобто це було якесь поступове самогубство людини. І молитва повинна бути розсудливою, це, можна сказати, навіть матір молитви. От, ми, справжня молитва, вона е, людині породжує, породжує смирення, людині відкриває її внутрішній світ, і вона починає бачити, що вона людина неправедна, вона людина грішна і навіть досить багато грішна. Вона починає бачити у собі дуже багато гріховного і нечистого. Вона бачить, що навіть добро і те змішане зі злом. Немає чистого, правильного, такого щирого добра. Вона починає бачити схильність до таких от багатьох поганих вчинків. От, тільки дай для цього волю, створи умови, і, я, і людина б це зробила. Бо якщо вона не зробила, то це дякуючи тому, що вона не опинилася в подібній ситуації. От, і е, далі вона починає е, бачити у собі дуже багато недобрих думок, недобрих бажань, недобрих намірів. От нібито вона протестує, але ж воно чомусь все це випливає назовні і примушує робити так, як людина не, навіть і не хоче, не рада цьому. І тоді в людині народжується покаяння, плач за свої гріхи. Тоді така людина, як кажуть святі, що вона не хоче більше нічого знати, як оплакувати свого, свого внутрішнього мерця, тобто свою гріховну душу. Тобто вона вже не дивиться на інших, які вони там, да, вона вже не починає такої бути високої думки про себе, гордувати, там когось докоряти, когось повчати. Вона вже займається тільки собою, і вона бачить себе гіршу за всіх людей. А якщо так, то дійсно людина йде правильним шляхом, о, тому що це, це дуже для нас от, важливо зрозуміти. Тепер на страшному суді Божому, як відомо, Господь не стане нас запитувати, як ти постив, чи ти постив, чи ні, як ти там молився, скільки ти там клав поклонів і тому подібне, Господь не стане. Тому, да, ці всі речі – це є необхідні засоби, а іншими словами на духовній мові це є духовні ліки, духовна небесна терапія, яка спрямована на те, щоб виховати в людині, виховати в людині терпіння, любов, добро, вдячність іншим, мужність. От, оце для цього. Якщо дійсно людина йде, да, йде правильним шляхом, коли людина починає в собі оцю розвивати любов, і, і буває так, що хтось нам може не подобатися, а це вже любов буде не така, незвичайна любов, це любов вже духовна, Христова любов. Як каже апостол Павло, що я вас люблю Христовою любов'ю, не своєю, а Христовою. От і тоді людина ця не буває так, що хтось нам не подобається своїм зовнішнім виглядом, чи своїм характером не влаштовує, чи, чи там е, своєю поведінкою, чи звичками. І тоді, якщо є така любов, то це не буде заважати людині поважати цього чоловіка. От не, не, не буде ніколи. Це якраз та любов, якою любить Господь усіх людей, увесь світ, любить добрих і злих, праведних, грішних, і любить всі, усіх на, на здивування одинаково. От, і це тоді буде ознака, яка визначає, чи ця людина дійсно Божа, чи ця людина не Божа, це чи то людина, чи то нелюд. От, і от тепер ми, ми бачимо, як сміливо, рішуче приймав смерть великомученик цілитель Пантелеймон, тому що прекрасно розумів, що земне життя – це є сон, після якого людина прокинеться і встане на суд Божої правди, Божої любові. От, і якщо дійсно людина про це пам'ятає, то це, можна сказати, наймудріша людина. Це, да, досить мудра людина, тому що, як каже пророк, пам'ятай свою кончину і вовік не згрішиш. Коли людина дійсно пам'ятає, що це життя має кінець, і кінець може наступити досить швидко, от як у цієї людини навіть буквально от, ну, в любу мить може наступити кінець кожного з нас. От, і е, якщо вона це пам'ятає, та пам'ять смертна у ній є, то, то е, тоді от якраз оця, оця, оця риса, якість, вона допоможе людині зберегти себе, або, сказати, втримати себе від багатьох гріхів, от, і допоможе зберегти неушкодженим образ Божий і йти вірною стезею до Ісуса Христа. От, і Земля, земля це, це, це е, тимчасовий притулок, який ми змушені будемо колись е, залишити, хочемо цього чи не хочемо, от, і відправитися у свою вічну батьківщину, яка називається Царство Небесне. Я згадую преподобного Силуана Афонського, який про себе говорить. От я якраз зачепив тему про те, що е, е, в здоровому тілі е, не завжди буває здоровий дух. От, коли він буває здоровим? Справа в тому, що Господь наші е, хвороби, на, на, наші, наші недуги, от, на, наші біди, от, скорботи наші, е, не Він нас, не, да, Він ними нас, так сказати, от, не карає. Бог нікого не карає, там Бог, Бог є любов, самі себе караємо. Він їх направляє в інше русло. Він направляє для того, щоб смирити наше тіло, улікувати наше тіло, уздоровити. І от Силуан Афонський про себе згадує, святий чоловік, каже, у мене вже довгі роки болить голова. І я навіть вже, ну, важко мені навіть терпіти ту біль. Я, я би міг би, е, як і раніше, молитися, класти поклони, вночі стояти е, на, на молитви, тобто бдіння е, нічні, все це, читати псалтир, але ж моє немічне хворе тіло потребує спокою, і, спокою і відпочинку. Але ж я е, хочу молитися, да. От, і я вже не раз просив у Господа, щоб Господь мене зцілив, але ж Господь чомусь не дав цього, значить, це мені не корисно, а це якраз для мого спасіння. Тобто хвороби допомагають людині поздолати гордість, таке якесь е, е, високу думку про себе, самовозвеличення таке себе, от, і тому подібне, що, що духовно руйнує людину. І тут він згадує, каже, от одного разу на трапезі у, у святковий день ми, ми їли рибу. І ось кістка з риби, велика до, до цього ж кістка, застряла, застряла дуже глибоко, так що лікар би не зміг її дістати. І я тоді змолився до цілителя Пантелеймона і кажу: зціли. Як тільки я в умі це промовив, почув відповідь: вийди з трапезної і піди, надуйся, на, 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 так напнися, от, і вийде кістка з, з кров'ю. Я зробив це, зробив так, надувся, кашлянув, і вийшла ця велика кістка з кров'ю. Тобто, тобто таким навіть чином мене цей святий зцілив, що це було не під силу тоді навіть хірургу. От і тому ми сьогодні Пам'ятаємо і прославляємо, і просимо Його святих молитв за нашу рідну українську землю, щоб Господь дарував перемогу нашому українському воїнству, тому що Він є покровитель православних воїнів, а нам усім дарував Господь любов і повагу, от, і е, співчуття один до одного, терпіння один одного і усього благопотрібного нашому цьому земному житті. Амінь.